Речі, що лежать без діла, можуть врятувати життя. У центрі Івано-Франківська волонтери організовують перший благодійний Garage Sale. Ціль – зібрати кошти на апарат Ш В Л для військового шпиталю, продовжить Тетяна Дадак.
Долучитися до благодійного розпродажу може кожен охочий. Достатньо принести одяг чи інші свої речі. Пункти збору розташовані у різних районах міста.
Люди приносять речі, яким вони хочуть дати друге життя. Ми їх перебираємо, сортуємо, оцінюємо. Можуть бути книги, це може бути, це може бути одяг, сезонний одяг дитячий, жіночий, чоловічий. Також це можуть бути аксесуари, там годинники, телефони, фотоапарати. Зрештою, будь-яка річ, яка представляє якусь цінність, можете принести. В мене вон товариш сказав, принесе нові лижі з черевиком. Ціни будуть, знаєте, так, п'ятдесят, сто, двісті, триста, максимальна ціна п'ятсот.
Ціль заходу – зібрати чотириста тисяч гривень на апарат Ш В Л. Це обладнання рятуватиме життя важко поранених бійців.
Захід він спрямований нагадувати, що ми не втомилися від війни, про те, що в нас кожного дня є поранені, які до нас приїжджають в Івано-Франківськ, як в тилову область, яка підтримує. Тому, відповідно, апарат Ш В Л, на який збираються кошти, він є дороговартісним і е, довго збирається, але апарат уже працює. Дякуємо нашим партнерам, які погодилися нам надати його в розтермінування.
Благодійний Garage Sale триватиме з дев'ятого до одинадцятого травня на площі Ринок. Також волонтери організують фудкорт та активності для дітей.